Усім привіт! Сьогодні ми будемо викладати ось такий е, блокнот. Я вам, напевно, не видно малюнок із е, страз і лоточка. Цей подарунок у мені був на день народження, один із подарунків. Тому зараз давайте швиденько розпакуємо його.
One of the one oh three. one oh three L. Yeah, that guy have a white baseball cap on? Not at the time, but she said they, they both say uh, mid-twenties, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache. Looked like
Ой, який гарний е, блокнот. Давайте його подивимося е, всередині. Він на кільцях, тому буде дуже удобно зробити ось так. Зараз, хвилинка. Ось. Ось такі в нього листи. Дуже гарні. Мені подобається. Так, давайте розпочнемо його викладати. Зараз якось треба зняти плівку цю. Ой-ой-ой. Лепкий. Так, давайте подивимося по традиції стрази. Фіолетовий. Блакитний, це не блакитний, а небесний. Зелений, лимонний, жовтий, білий і рожевий. Зараз швиденько перепакую ці всі пакетики. Я вже перепакувала усі діаманти і розпочнемо ми з кольору два, це білий.
А зараз давайте повикладаємо колір чотири.
А зараз давайте повикладаємо колір п'ять. А зараз давайте повикладаємо колір шість. А зараз давайте повикладаємо колір три.
А зараз я хочу викласти колір сім. І останній колір, мій самий улюблений, це рожевий.
Ось такий гарний блокнотик в нас вийшов. Цей блокнотик з А Т Б. Який же він гарний. Якщо б тут ще а, листи а, знімалися, то було б прям все, а, це був би самий найкращий блокнот в моєму житті. Якщо ви хочете, е, е, якщо ви хочете ще відео, то підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку. Всім па-па-па-па!